Читаю свої вірші. Підтримайте українську творчість. Буду вдячна. Ріка не може потекти назад, бо у природи є свої закони. І камінь скотиться з гори, як м'яч, і птах злітає високо у гори. І не зламати все суспільство так, щоб стали всі хороші і привітні. Чекають зрадники за рогом нас, мілка душа бреде в сучаснім світі. Хоча суспільство зламане давно у сторону брехні і дійства. Замилюємо зараз тихе зло, життя печем з неякісного тіста. А що людська душа? Вона весна. Буває гола і сумна, і сіра, а потім, наче квітами ясна, і випаровується з неї віра.